В XI столітті великі частини Західної Африки захопили араби. З цього часу розпочинається ісламізація африканського континенту. Наймолодша релігія світу принесла нові стилі архітектури в Північну та Західну Африку. Традиційно африканці будували невеликі святині на честь сил природи. З новою вірою почалось будівництво мечеть для богослужінь та впровадження нового дизайну для будинків. Матеріалами, які були найбільш доступними в савані, були грязь і дерево. Використовуючи ці матеріали, західноафриканці будували мечеті, в яких ісламські архітектурні стилі поєднувалися з їх власним традиційним релігійним мистецтвом. З часом стіни мечеті почали складати з глиняної цегли. Сьогодні вони мають товщину від 41 до 61 см, що сприяє ізоляції будівлі від денної спеки. Зараз перед вами велика мечеть Джене в Малі. Вона має цікаву і трагічну історію. Її побудували близь 1240 року, але за наказом Секо Ахмаду вона була зруйнована в 1834-му. В очах завойовника помпезна споруда суперечила вченню чистого ісламу. Але на цьому місці у 1896 році за старими планами була побудована ще одна мечеть, але дуже швидко і вона була знесена. Сьогодні в цьому малійському містечку стоїть нова, найбільша у світі будівля зі священної землі – велика мечеть Джене, що була побудована між 1906 і 1909 роками. Вона є об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. З часом разом з мечеттю почали будувати навчальні заклади. Вони мали назву медресе. Зараз ви бачите медресе Санкоре, розташоване всередині та навколо одноіменної пірамідальної мечеті в Тімбукту. Це медресе стало одним з найважливіших мусульманських освітніх центрів.
Сподіваюсь, ви помітили, що у стінах мечеті виступають балки. Як ви думаєте, для чого вони? Вплив ісламу був помітним також і на простих будинках африканців. Відомий іспанський архітектор Аль-Сахелі за запрошенням правителя Малі Манса Муса представив новий дизайн будинків. Більшість традиційних будинків у Західній Африці були круглими з конусоподібними солом'яними дахами. Аль-Сахелі будував прямокутні будинки з цегли з плоскими дахами. Зовнішні стіни були дуже прості, не мали вікон, лише одні дерев'яні двері, прикрашені геометричним орнаментом. Вплив мусульманської культури дуже позначився на розвитку образотворчого мистецтва Північно-Західної Африки. Так, унаслідок заборони зображати людей деякі жанри скульптури і живопису, зокрема портрет, на цих землях взагалі не розвивалися. Решта ж безмежних просторів материка впродовж тисячоліть залишалася практично невідомою для світу. В силу географічних та історичних умов етнічна культура африканських племен на більшій частині континенту тропічної Африки тривалий час розвивалася ізольовано і створювала оригінальний художній стиль. З цим мистецтвом більш детально ми познайомимось з вами на наступних уроках. Дякую за увагу! А, да, відповідь на запитання про будову мечеті. Сподіваюсь, ви здогадались, що робітники використовували ці балки як риштування, коли будівлю потрібно було ремонтувати.